У Житомирі інспектори відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції області перевіряють стан доріг після зими. Для цього задіюють спеціальну мобільну лабораторію та прилади.
Основний прилад, який саме частіше використовується під час обстежень, це рейка дорожня. Вона призначена першочергово для визначення та заміру основних таких недоліків, як вибоїни, ямковість. Саме основний параметр – це глибина даної ямковості, що вже тоді свідчить, чи є порушення норм, чи немає.
Озброївшись спеціальним вимірювальним приладом, інспектори прямують на обстеження і за першою ж адресою фіксують порушення дорожнього покриття.
Ми здійснили заміри вибоїни по вулиці Танкістів у місті Житомирі. Глибина вибоїни одної становить 14 см, одної 11, що дійсно є суттєвим порушенням норм та стандартів сфери забезпечення дорожнього руху. Необхідно встановлювати попереджуючі дорожні знаки про вибоїну, обмеження швидкості. На даний момент їх тут немає.
Відтак інспектори складають акт обстеження з описом зафіксованого порушення, який в подальшому направлять балансоутримувачу для усунення недоліків.
Ми його зафіксували відповідним актом обстеження ділянки вулично-шляхової мережі. Все ці документи складаються, все фіксується. І надалі будуть прийматися рішення щодо притягнення відповідальної посадової особи до адмінвідповідальності за порушення даних норм. Також видається відповідні приписи або вимоги на ліквідації. Штраф на посадову особу, відповідальну за експлуатаційне утримання вулично-шляхової мережі, становить 1020 гривень. Це частина перша статті 140 Кодексу України про адмінправопорушення.
Весняний комісійний огляд інспектори патрульної поліції розпочали з середини березня. І менш як за місяць вже склали кілька десятків адмінматеріалів та приписів на балансоутримувачів вулично-шляхової мережі, зокрема і трамвайних колій з залізничними переїздами.
Станом на сьогодні орієнтовно близько 20 адміністративних матеріалів вже складено, винесено та близько 30 приписів та вимог на усунення недоліків.
Втім, що ж робити водіям, автівки яких постраждали від вибоїн, або ще гірше, якщо кермувальники втрапили в ДТП через ями на дорозі, поліцейські відповідають – все залежить від низки обставин.
Приїхавши на місце ДТП, екіпаж першочергово визначає обставини, які слугували даному ДТП. Тобто, якщо є ямковість, так, це супутня причина, є ямковість, але якщо там стояли попереджуючі дорожні знаки про обмеження швидкості, про вибоїну, також якщо було видно, було світлий день, водій завчасно міг побачити ту вибоїну, тобто вона не була залята водою, все, тобто міг її оминути, але туди в'їхав, тобто він не дотримався певних правил дорожнього руху, тобто вина з сторони водія також є, не тільки вина дорожньої організації. В даному випадку так, можна скласти протокол на водія за порушення правил дорожнього руху за статтею 124 КУпАП. Також додатково складається акт обстеження вулично-шляхової мережі і направляється вже для додаткової перевірки управління патрульної поліції.
У разі, якщо дійсно встановлюється, що причина ДТП – ямковість чи вибоїна, постраждалим поліцейські радять звертатись до суду.
Встановлюється відповідальна посадова особа за експлуатаційне утримання вулично-шляхової мережі. Подальше вона притягується до адміністративної відповідальності за Частиною 4 статті 140 Кодексу України про адмінправопорушення. Тобто складається протокол, направляється на суд, і в подальшому суд приймає рішення, чи притягувати його до відповідальності, чи не притягувати. І в подальшому людина може звернутися з судовим позовом для відшкодування вже йому безпосередньо там збитків, яких наданих в результаті дорожньо-транспортної пригоди.
Наостанок інспектори закликають водіїв бути пильними та незалежно від обставин дотримуватись правил дорожнього руху.